Працівники відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків викрили торгівця амфетаміну. Отримавши оперативну інформацію про збут наркотиків в одному із розважальних закладів міста, правоохоронці поспішили на місце події.
Був затриманий один громадянин, мешканець міста Франківська, раніше тричі судимий за різні види злочинів, крадіжку, грабунки, останній раз у дві тисячі десятому за збут наркотиків, от, який при собі мав два згортки психотропної речовини амфетамін, от, по двісті гривень кожна, от, які в подальшому були вилучені слідчо-оперативну групу та направлені на дослідження в ен де ка це.
Зловмисник опирався, а під час медичної експертизи намагався поранити себе в область шиї.
В розважальному закладі даний громадянин, скоріше всього, перебував в стані наркотичного сп'яніння, бо поводив себе не зовсім адекватно, чинив опір працівникам міліції. І після того, як поїхали на його освідчення, так само в присутності лікарів, от, чинив опір, відмовився від освідчення та, розбивши скляну банку, намагався нанести собі рани, різні рани в області шиї.
Відтак правоохоронці встановлюють джерело надходження наркотичної речовини.
Відкрите кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. На даний час вживаються заходи щодо встановлення фактів збуту безпосередньо в цьому розважальному закладі та встановлення джерела надходження психотропної речовини безпосередньо до нього та місто Івано-Франківськ.
Закинуті приміщення – хвороба на тілі міста. Ні для кого не секрет, що такі будівлі служать пристанищем наркоманії. Працівники відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків щодня прочісують такі території.
Час від часу ми потрапляємо на такі місця. От, як правило, це якісь заброшені місця, які ніхто не доглядає, вони мають до того вільний доступ. Тому і ми намагаємося контролювати, у нас є там схема розташування таких місць, тому час від часу ми відвідуємо з метою якраз попередження таких от фактів, як вживання і схиляння до вживання наркотиків інших осіб.
Ось один із прикладів виявлення наркоманії в одній із закинутих будівель в самісінькому центрі міста. Цього разу на гарячому спіймалося троє молодих людей. На захаращеному столику пристрій для вживання марихуани та паперовий згорток із травичкою. На розгублених обличчях молодиків тривога. Дівчина ховає лице.
Були затримані якраз троє молодих людей, от, дівчина та двоє хлопців.
От, деякі з них навчаються, деякі безробітні або тимчасово там не працевлаштовані, там підробляють. От, які в цьому приміщенні якраз зібрались з метою вжити наркотичний засіб, марихуану або канабіс.
Постає питання, як же запобігти поширенню наркоманії саме в таких закинутих приміщеннях? Правоохоронці звертаються до самих власників або до органів місцевої влади.
По закінченню кримінального провадження буде направлено відповідне подання щодо усунення причин та умов скоєння даного злочину. От. І я думаю, що власник приміщення там поставить двері нормальні, більш-менш.
Богородчанський райвідділ міліції з'ясовує місцезнаходження безвісті зниклого громадянина Федорака Андрія Юрійовича. Мешканець села Старуня Богородчанського району, вісімнадцятирічний Андрій Федорак не повернувся додому після відвідування сільського клубу. Юнак пропав у ніч на шосте травня. Мати заявила про його зникнення в міліцію. Правоохоронці здійснюють розшукові заходи і звертаються за допомогою до громадян з проханням, якщо хтось володіє інформацією щодо можливого місцезнаходження хлопця, повідомити про це. Прикмети зниклого: ріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, чорне коротко стрижене волосся, очі карі. Юнак був одягнений у куртку чорного кольору, білу кофту, штани сіро-коричневого кольору та чорні кросівки з білою підошвою. Кому що-небудь відомо про місце перебування Андрія Федорака, прохання повідомити в будь-який відділ міліції за телефоном сто два. Вкотре прикарпатські самбістки повернулись зі змагань із нагородами. Цього разу спортсменки вибороли три бронзових медалі.
Звичайно, це приємно, тому що ми вже не вкотре їх вітаємо, вкотре поздравляємо, і вони <clears throat> відстоюють честь спортсменів Івано-Франківщини, також і честь нашої, нашого міліцейського підрозділу.
Спортсменки зізнаються, їхали та розраховували, звісно, тільки на найвищі нагороди. Однак і треті місця на чемпіонаті Європи для них стали хорошим надбанням.
Я боролася три зустрічі. Першу боролася з грузинкою, потім за вихід в фінал боролася з болгаркою, в якої я програла больовим прийомом. І потім ну, вона вийшла в фінал, і я утішалася за третє місце і виграла в француженки.
Могли краще. Ну, я відборолася ще чотири сутички. За третє місце я боролася з італянкою, така теж досить непогана, досвідчена спортсменка.
Це змагання серед дорослих, ну, трошки важче, бо там вже досвідченіші спортсмени. Ну, ми тільки ввійшли в дорослий спорт, раніше боролись по молодіжі. Але результатом задоволені.
Головний тренер спортсменок також задоволений результатом. Каже, завдяки новому керівництву федерації у самбістів з'явилася нова опора та мотивація до перемог.
Відколи у нас, скажімо, возглавив у нас Олег Михайлович Сало, наш президент обласної федерації, наші спортсмени більш стали впевненими е, скажімо, повірили в свої сили, повірили в те, що це не тільки їм необхідно, а що це ще потрібно і нашому керівництву. І тому я думаю, що в майбутньому результат ми покращимо і будуть у нас і золоті, і срібні нагороди.
Сам ж голова Федерації самбо Олег Сало запевнив, підтримка спорту зараз є одним із найважливіших напрямків його діяльності.
Знаходимо спонсорів, знаходимо кошти для того, щоб підтримати наших спортсменів. Також зараз і куртки будемо шити практично триста курток. Я думаю, що в самий короткий термін ми надамо і нашим молодим спортсменам, і спортсменам, які виступають за нашу державу.
Наразі спортсмени готуються до чемпіонату світу, який відбудеться тринадцятого липня в Росії. Окрім вищезгаданих самбісток, у змаганнях візьме участь і майстер спорту із самбо Михайло Іличук. У Департаменті Державтоінспекції Ем Ве Ес України підвели підсумки всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху». Прикарпатці відзначились на конкурсі завдяки юному таланту. Учні Івано-Франківської школи-інтернат Івана Сою удостоїли нагороди за фотомалюнок під назвою «Твоя безпека в твоїх руках».
Мені сказав класний керівник, що є такий конкурс, треба взяти участь, і я якось вечором сів та й дуже довго думав, думав, і тут ніби, як можна сказати, муза на мене зійшла, і придумав я такий стиль, можна сказати, поєднання малюнку з фотографією. Так як тема була пов'язана з безпекою на дорозі, я вирішив зробити композицію таку, можна сказати, ну, з малюнком, з фотографією, де було поєднана е, якась дорожня транспортна, так би можна сказати, пригода з поєднанням неординарного стилю.
Члени журі, які оцінювали конкурсні роботи, окрім традиційних перших-третіх місць, вибрали окремі творчі роботи та оцінили їх як окремі гран-прі. Саме такою нагородою і відзначили юного франківчанина.
У вільний час, коли нема що робити, то я можу взяти, взяти листок, всякі олівці, фломастери, маркери, все, що попадеться під рукою, і починати малювати.
Працівники відділу кримінальної міліції у справах дітей області разом із школярами міста Івано-Франківська і Тисменицького району відвідали кінологічний центр при У М В С України в Івано-Франківській області. Діти мали можливість ознайомитись з роботою кінологічного центру, подивитися, в яких умовах працюють та утримуються собаки.
Ця акція проходить щорічно практично. В літній період часу ми виїжджаємо в оздоровчі табори, а отак протягом навчального року ми виступаємо ініціаторами для того, щоб ознайомити дітей з роботою служби. Враховуючи те, що зараз розпочали свою роботу шкільні оздоровчі табори, тому діти на складний графік. Щоденно діти зі шкіл відвідують кінологічний центр.
Під час заходу відбулися показові виступи собак. Собаки продемонстрували свою слухняність, долали смугу перешкод, а також показали свої вміння в пошуках вибухівки, наркотиків та затриманні злочинця.
Сьогодні відбувся показові виступи перед дітьми.
двох шкіл. Час від часу ми періодично проводимо такі виступи, їдемо до них, до них в школу, вони приїжджають до нас. Розказуємо їм можливості застосування кінологічної служби службових собак, для чого служба, собаки застосовуються в міліції, як до них потрібно відноситися.
Діти отримали велике задоволення від побаченого. Один із школярів, юний міліціонер Прикарпаття, поділився своїми враженнями.
Я дізнався, як дресирують собаки, що вони їдять, як тут живуть, скільки їх. Показали роботу собак, пошуки наркотиків, вибухівки, затримання злочинців.
Юні міліціонери проти юних правопорушників. У Коломиї на спортивному майданчику восьмої загальноосвітньої школи за підтримки начальника управління внутрішніх справ Олега Сало відбувся юнацький турнір із міні-футболу, присвячений Дню захисту дітей. У змаганнях взяли участь футболісти четвертої та восьмої загальноосвітніх шкіл, також команди районного осередку дитячого об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» та підлітків, які перебувають на обліку в міліції.
Ми зараз граємо по, проти юних міліціонерів і зараз будемо бачити, яка гра вийде. Ви тренувалися? Ми тренувалися і будемо старатися виграти.
Команди зіграли за коловою системою. Звісно, що найбільш принциповим був матч між юними міліціонерами та юними правопорушниками, який завершився з рахунком п'ять один на користь юних міліціонерів. Переможцем турніру стала команда четвертої школи. У вирішальному поєдинку вона з мінімальною перевагою три два перемогла юних міліціонерів, які посіли друге місце. На третій сходинці п'єдесталу команда господарів. Юним правопорушникам, вочевидь, забракло зіграності, і вони програли всі матчі. Втім, без призів не залишилася жодна команда. Майор міліції Алла Лемчак також зазначила, що лави дитячого об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» зростають.
Діти самі звертаються до нас, пишуть листи до, наче безпосередньо до начальника управління про те, що вони хочуть бути учасниками цього об'єднання і брати активну участь у його житті. Ми сподіваємося тільки на те, що воно буде збільшуватися, кількість цих учасників буде збільшуватися і будуть брати активну участь у діяльності.
Конкурс малюнків «Міліція очима дітей» організовує обласне управління кримінальної міліції у справах дітей. У заході взяли участь і школярі з Коломиї та району, які виявили бажання показати своє бачення роботи працівників міліції. Діти представили індивідуальні творчі роботи, у яких зображали правоохоронців та їхню роль у суспільному житті. Дитячим фантазіям не було меж. Це і використані ідеї з літературних сюжетів, і власні уявлення про людей у погонах.
Гідно представив Коломийщину на конкурсі в області учень четвертого класу Гвіздецької школи Олексій Кіцел.
Я дуже люблю малювати природу. Я брав у трьох конкурсах участь.
Олексію зараз десять років, малювати почав з шести. Хлопець вже не перше бере участь у таких конкурсах та отримує призові місця.
Дитина, яка брала участь у даному конкурсі «Міліція очима дітей», це неодноразовий переможець багатьох конкурсів. От нещодавно, це було в, на початку навчального року, дитина, взявши участь у конкурсі «Село майбутнього», здобула перемогу і отримала цінний приз, це є ноутбук.
Вітали переможця конкурсу урочисто. На святкову лінійку у школі зібрався весь педагогічно-учнівський колектив. З грамотою та подарунками приїхали і представники Коломийського міськвідділу міліції.
Селище Гвіздець, воно кожного року займають діти, які навчаються в загальноосвітніх закладах, займають призові місця. В тому році призерами даного конкурсу являлися діти, які навчаються в Гвіздецькій школі-інтернату. Вони вибороли призові три місця, місця і приймали участь в загальноукраїнському конкурсі «Міліція очима дітей».
Вітали Олексія і члени об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття».
Ми би йому хотіли побажати, щоб на майбутнє він став членом нашої організації, тобто організації «Юний міліціонер Прикарпаття», і щоб він надалі продовжував розвиватися в цьому в своєму плані, і щоб він не сходив з правильної дороги. І тому ми разом з Василем хочемо йому побажати щастя, успіху в житті, і також нехай він приєднується до нас.
Ініціатори заходу переконані, така форма роботи з учнями шкіл стає вкрай необхідною, адже привертаючи увагу дітей до діяльності правоохоронних органів, у майбутньому вони сподіваються отримати у своїх лавах першокласних співробітників.